Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, ліси, озера, ниви і поля. Без краю степ і синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна, наша це земля. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей всели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили, прощали знов і знов.
Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом.
А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, як зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей всели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили, прощали знов і знов. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, серця людей всели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили, прощали знов і знов. Щоб ми любили, прощали знов і знов.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час хочу поділитися роздумами над Словом Божим, але ці роздуми мене наштовхнули слова, які виставили в церковній групі, тобто той вислів про Слово Боже. Я хочу його зачитати. Слово Боже ніколи не змінюється. Той, хто його читає, змінюється завжди. І ці слова, вони десь заставили мене подумати над Словом Божим, пороздумувати, як Слово Боже змінює мене. І, знаєте, було б дуже добре, щоб на наші зміни якраз впливало Слово Боже. Тому що ми постійно змінюємося. На нас багато що впливає на наші зміни. Але як було б добре, щоб на наші зміни впливало Слово Боже. Читаємо текст, який записаний в книгі Псалмів, сто вісімнадцятий псалом, будемо читати з дев'ятого по шістнадцятий вірш. Чим додержить юнак в чистоті свою стежку, як держатиметься твоїх слів? Цілим серцем своїм я шукав тебе, не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Благословен єси, Господи, навчи мене постанов своїх. Устами своїми я розповідаю про всі присуди уст твоїх, і з дороги свідоцтв твоїх радію я, як маєтком великим. Про накази твої розмовлятиму я, і на стежки твої буду дивитися. Я буду радіти твоїм постановам, слова твого не забуду. І перше питання, яке ставить автор в цьому псалмі: чим додержить юнак в чистоті свою стежку? Багато людей, багатьом людям приходиться задавати це питання, і рано чи пізно, але ж задають. А де ж правильна життєва дорога? Як бути переможцем в складних обставинах, в труднощах? Як приймати правильне рішення в життєвих негараздах? І хтось рано, хтось пізно, але ці питання задає. І ми зразу читаємо відповідь в наступному реченні, в одинадцятому тексті читаємо такі слова. Як держатиметься твоїх слів. І задаю собі питання. Держатися Божих слів – це як? Це можливо взяти Біблію в руки і міцно її тримати? Чи можливо це щось інше?
І вже в одинадцятому вірші ми читаємо наступне. «Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе». Тобто ми розуміємо, що це не просто взяти в руки книгу і міцно її тримати. Це ті слова, які записані в цій книзі, в Біблії. Читати над ними, роздумувати над ними. І цей процес, він має бути постійним. Та як ми постійно годуємо своє тіло, так і я маю постійно годувати свій дух Словом Божим. Знаєте, буває таке, що коли ми спортимо або втрачаємо здоров'я через неправильне харчування, через швидкі перекуси і неякісну їжу, то потім ми після лікування ставимося дуже обережно до того, що ми їмо, як ми їмо, і намагаємося харчуватися якісною їжею. Ще більш потрібно бути уважним, щоб не спортити своє духовне здоров'я, щоб не насолоджуватися якимись швидкими перекусами і не задовільняти своє духовну потребу якимись такими легенькими, коротенькими словами. А щоб наша їжа духовна, вона була ситна, вона була достатня, і для цього потрібно приділяти багато часу. Далі ми читаємо: «Благослови, єси, Господи, навчи мене постанов своїх». Це як молитва, де автор звертається до Бога і просить: Боже, навчи мене постанов моїх, навчи мене правильно розуміти, навчи мене правильно жити, навчи мене правильно практикувати те слово, яке ти говориш. І хочу звернути увагу на чотирнадцятий вірш, він особливо цікавий для мене, де автор говорить в перекладі ю ем ті такі слова: «Твій заповіт мені дарує насолоду більш, ніж багатство мира, ніж багатство цього світу». Справді, яке це велике надбання, яке це благословіння, коли ми досягнули такого досвіду, що Слово Боже, воно приносить насолоду. Воно приносить насолоду Більше, ніж ту насолоду, яку я можу отримати в цьому світі. І нам потрібно до цього йти, нам потрібно це практикувати, щоб прагнути до Слова Божого, тому що це приємно, тому що це приносить мені задоволення, тому що це приносить мені підбадьорення, тому що це приносить енергію для того, щоб рухатися далі, для того, щоб рухатися вперед. Справді, хай Бог нам цьому допоможе. І в п'ятнадцятому вірші ми читаємо: «Про накази твої я, я розмовлятиму, і на стежки твої буду дивитися. Я буду радіти твоїми постановами, і слова твого не забуду». Так би хотілося, щоб ми з вами вивчали Слово Боже, так, щоб його не забували. Щоб ми при зустрічі з братами і сестрами нагадували один одному Слово Боже, спілкування. І хай Бог нам допоможе. Хай Бог нам дасть це бажання. Хай Бог нас навчить роздумувати над Словом Божим. Хай Бог нам навчить полюбити Слово Боже. Хай Бог дасть нам сили приділяти час, десь, можливо, заставляти себе, можливо, виробляти в собі цю звичку постійно читати, роздумувати для того, щоб мати хороше духовне здоров'я. І зараз в наших молитвах ми будемо молитися про наші потреби. Ми будемо дякувати Богу за ті всі благословіння, які ми маємо. Але я хотів би нагадати, щоб ми молилися до Бога, щоб Він навчив мене постанов своїх і щоб Він допомагав мені вивчати, досліджувати Слово Боже. Тому хай ім'я нашого Бога буде прославлене в нашому житті, а йому за ці слова хай буде слава. Амінь. Помолимося.